двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року минуло двісті вісімдесят років з дня загибелі ватажка опришків Олекси Довбуша. В його пам'ять Гуцульський народний театр в селі Красноїлля виконує народну співанку про Довбуша. Послухайте, люди добрі, що буду і казати, про Довбуша й співаночку й знаю заспівати. Ану трошки й послухайте, так ви гірські люди, то найкраща й наша слава в нас у горах була. Закувала й зазулечка темними лісами. Була колись тяжка війна з вражими панами. Як тікала й у Карпати молода Єлена, вона тікала в Печеніжин край смерек зелених. А тікала Єленочка й у тяжку й годину, їй чоловік молоденький на війні загинув. А вона свого й миленького вірненько й кохала, та як прийшла в Печеніжин, там дитинку мала. Породила й Єленочка темненької нічки, сина свого й маленького, кращого й від чічки. Вона його і породила, в колиску й поклала, сина свого й маленького Олексов назвала. Росте Довбуш, як злодій, горами й гуляє, раз гуляючи по лісі, віщуна встрічає. Та той старий дідок віщун, як лиш подивився, та так йому й добре стало, як на світ вродився. Веселий став, радувався, та й зачав казати: німе ж, синку, й бідувати, будеш славу мати. Будеш файний та й багатий, усьо будеш мати, лиш не маєш чужій жінці правді й розказати. Та як мене й послухаєш, так робити будеш. Будеш, синку, й довго жити, вмирати й не будеш. Отак дідок поговорив, з хлопцем розпрощився. Віщун пішов темним лісом, а хлопець залишився. Довбуш нічим сей не жури, лиш далі гуляє. Не стямився, а вже років вісімнадцять має.
Тарас Довбуш випасає вівців кедроватий, та як зачав грим гриміти, дощик накрапати, та як зачав Господь сильний з неба громом бити, вихопився той на скалу і зачав все ломити. Довбуш довго й не вагався, гримнув з пістолети, упав щезник з тої скали і зачав верещити. Аж по тоті всі сиколі та тяси й заводи, аж тут раптом до Довбуша й ангели приході. Прилинули до Довбуша й зачали й казати, чого хоче славний Довбуш, то все будеш мати. Але Довбуш молоденький довго й не думає, святим ангелам небесним таке вповідає. Хочу бути найфайнішим, в горах найсильнішим, з легінями й між легіньми та найвидважнішим, щоби ми сильні ловила ні куля, ні зброя. Дозволь мені, сильний Боже, коли твоя воля. Ангели йому й сказали, все це так се стане, ще й молодий довго будеш, як місяць настане. І як сказали, й полинули, та якби й не були, а Довбуш, як підоймевся, гори сей здригнули. А як свиснув, то від свисту ліси сей хилили, а як гримнув з пістолети, то всі сей дивили. Це то буря в Чорногорі так чутей гуляє, це то, може, й кінець світу й уже наступає. Всі сидів в Чорногору, а там сонце гріє, кедровата та як завжди пишно зеленіє. Лиш на камені широкім, на горі високій, стоїть Довбуш гірський орел, пишний сивоокий. Кучерявий, чорнобривий, стан високий має, а у бере й та канани аж сию лискає. У сардоці він сукнянім, а шнури шовкові, в дармовисах сухозолоть, що немає такої. В дармовисах сухозолоть, що немає й пари, та й золоті огальони, що на венграх ткали. Ремінь на нім сріблом битий, в руках пістолета, а капчури й жировані з самого золота.
По рушниці в самим сріблі навхрест через плечі, а Барточка й Довбушева з злотом мечі. Отак сяє, ти так блистить, і краса й на сонце, а сам Довбуш такий файний, і гружа у виконце. Та як собі заспіває й запіє в листочок, то поверха се покотить його й голосочок. Та як крикне вражі пані, й годі вам гуляти, бідні люди збиткувати, бити та й карати. Чорногора й посвітліла, мов ніто та стала, за Довбуша й Гуцульщина співанку й співала. Як зачали й у всіх селах за нього й співати, то він зачав, що найкраще легінів збирати. Та як зачав по всім краї вино пришкувати, бідним людям помагати, а панів карати. Бідні люди й за Довбуша всі добре й говорі, пані ровти збирають, та й Довбуша лов'є. І як обскочить його ровта, як зачнуть стріляти, Довбуш кулі позбирає й зачне се сміяти. Та як крикне вражі пані, й годі вам гуляти, усі статки грабовані треба й віддавати. Тим, у кого й ви ті статки довго забирали, пані того се споділи, ровти повтікали. Тоді Довбуш з меж хлопців собі вибирає, бере двадцять, що найкраще, решта й відпускає. Та раз Довбуш з леднями в Буковець виходить, а й днему дідок віщун старенький підходить. Пизнав Довбуш старенького гостя та й вітає, та старенький подякував, таке оповідає. Слухай, синку, що я буду тобі говорити. Маєш силу й маєш славу, довго будеш жити. Лиш на чужі жінки, синку, ти не забів єси. Кров гуцульську не проливай та й не напивайся. Чужа жінка й тебе зрадить, кров гуцульська й не водиться. Кров гуцульську й проливати, синку, й не годиться. Та й ви того ще Довбуш із дідом зустрічався. Куда йти, що робити, він завжди й питався. Куда йти ще робити, кого покарати? Мудрий дідок умів завжди добру раду й дати.
Та не знати, доки би й так було, доки би й тривало, але й осені одної дідіка й не стало. Умер дідок, а сам Довбуш за дідом сумує, нема й кому порадити, я ж нараз вінчує. Що дідушко й красноїли, ровту і збирає, і злучився із панами, й Довбуша й шукає. Скаменіло йому й серце, горівки й напився, тоді Довбуш своїм життю і перший раз упився. Стала й весна наставати, зазулька й кувати, пішов Довбуш красноїлю й дідушка й питати. Прийшов Довбуш на Юріє, помагай би, діду, відій мирно з ледінями від тебе й не піду. Дідушко сей перепудів, не змів говорити, та й зачав сей на Довбуша желебної дивити. Але й Довбуш осміхнувся, гринув з пістолеті, пов дідушко та й зачала тепла кривця лєти. Нараз Довбуш спам'ятався, та як присягався, кров гуцульську й не пролити, і нараз пам'ятався. Але вже й було запізно, дідушко й конає, а ватажко й старенького діда вспоминає. Пішов Довбуш криворівню, там си сповідає, ходить сумній по світові, спокою й немає. Він до танцю вже й не піде, в флоярку й не грає, вже в листочок не запіє та й не заспіває. Як зачали з криворівню на храми сходити, прийшов Довбуш з ледінями й душу очистити. Прийшов Довбуш кляк у церкві, помолився Богу, душе трохи легше стало й війшов на дорогу. Роздивився я, там одна молодечка була, була й така дуже файна, як сива й зазуля. Кучерява й чорнобрива, хороша як пава, вона відразу й Довбушеве до душі припала. А дзвоночка й молоденька коло нього стала, у очі сей подивила й таке відспівала. А водичка й студененька, якби її пити, прийди, Довбуш, темну нічку й будем все любити. Тоді Довбуш у дзвіночки й таке сей питає, звідки вона та як зветься й де хатинку має. А дзвіночка й молоденька зачала й казати: Коли хочеш, славний Довбуш, то все будеш знати. Коли хочеш, славний Довбуш, то все будеш знати. Ідім зо мною і до Космача на храм погуляти. Та не знати, як там було, що в ней говорили. На храму сина бували, та й горівку пили. Там на храму і наш ватажко з дзвінком полюбився. Тої ночі в своїм життю пер другий раз напився. Коби була й горівочка, то де сей не пила, то була би й Довбушева щаслива й година. Коби були й горівочку самі пані пили, то були би й Довбушеве так життя й не взяли. Забув Довбуш все на світі, дзвіночку й кохає, куда йде й відки вийде, в Космач повертає. А дзвіночка й Олексека так дуже й кохала, яку днянку й не виділа, то нічку й не спала. Та й не могла й дождатися й Олексика свого, легіняка найкращого, орлика й гірського. Як очує, що Олекса у флоєрку грає, вибігає в Буковину і на нього чекає. А як прийде, що за любов, то най пропадає. Сильна любов ані міри, ні краю, ні має. Раз він ходив по світові й довго забарився, дзвінка його й виглядає, коби вже явився. Бо не може й без Олекси собі раду дати, ревно плаче та сумує, та й зачне співати. Так їй тяжко й на серденьку, що сама й не знає, а Олекса свою чичку й ніц не забуває. Як зачало й в Чорногорі сонце западати, пішов Довбуш до Космача й дзвінку видознати. А як прийшов до дзвіночки, що за радість була, стала й дзвінка й веселенька, й за усьо й забула. Та що там си заводіло, то най Бог рятує. Заснув Довбуш дуже твердо, та й нічого й не чує. Ой, спи Довбуш дуже твердо, та й сон дивний має, що цілує свою дзвінку і файно й обчіпає. Що цілує свою дзвінку і файно й обчіпає, та й розказує, від чого він умерти має. Треба взяти срібну кулю і єрі колосочки, та й срібні волосочки з моєї головочки.
Та й дванадцять служби Божих на тім відправ'єти, лиш то кулев можна вбити, життя вкоротити. Але як йому це снілось, віщун показався, Довбуш так сей перепудів, що аж прошу мався, прошу мався, та й думає, що йому се сніло, а на серце й тяжко стало, лихо сей зробило. Але й Довбуш усміхнувся і сам до себе каже: чоловік буває часом собі й не розкаже. Він не знає, що дзвіночка з п'єчу лиси притворила, а все чула й розуміла, бо й се втопила. Та й волосся срібненького з голови украла, та й своєму Штефанові усьо розказала. Штефан довго й не думає, в місто і збирає, в Коломиї по всіх церквах він служби наймає. Але й Довбуш до дзвіночки далі собі ходить, а Дзвінчук же в Коломиї срібну кулю й робить. Та як було все готове, й прийшов він до хати, та й зачав він свою дзвінку й курмеєм в'їзати. Зв'язав її курмеями, урод набив клоча, от і перси тобі війде, й Довбуша й відхоче. Але й Довбуш, як звичайно, як місяці сходи, повертає й до Космача, й до дзвінки приходи. А там в лісі на калині сова застогнала, та й зазулька й в буковині сумно й закувала. А ватажко й аж здригнувся, що це їй за дєво. Відколи я світом ходжу, це сині трафіло. Щоби я й кого збоївся, хоч і відходити. Повернеся й отаманя, легко меж гостєти. Так легіні його просить, а він їм говорить: чого, хлопці, боїтеся, тут найкращі гори. Немає дужчого від мене, кого си боєті, хіба Дзвінчук зо мною захочеться бити. Ой, не сміє навік Штефан слова і сказати. А ну, хлопці, збираймося і підем погуляти. Як прийшли в під віконце й зачали і казати: пускай дзвінко й прийшов Довбуш тебе й видознати. Баба з печі відказала, нема дзвінки дома. Брешеш, бабо, крикнув Довбуш і гіршей від грому. Та й глопнув за двірок, все як сильсе круши. Гримнув на бию хоромах, а сім вуха глуше.
Ой, на бою ті зрадливий, ой, ті голосненький, з отамана й кривця лється впав він молоденький. Ой, упав він та й конає, а кров траву роси. Довбуш кличе своїх хлопців, кличе їх та й проси. Як я, хлопці, вже загину, візьміть на топори, занесіть мене найкраще туди в Чорногору. Там у горах моє тіло й без те поховали, аби пані й над тілом не позбиткували. А про любов мою дзвінку не треба й казати, бо хто любце правду каже, то мусить вмирати. Бо хто любце й правду каже, то мусить вмирати. Як я Довбуш ваш отаман, прости рідна мати. Прощай, моя й люба дзвінко, і ви мої Карпати. Прощай, моси, мої хлопці, бо я буду умирати. Прости мене, святий Боже, та й ви добрі люди. Умер Довбуш же такого й другого й не буде. Дзвінка його і зраділа, хоч дуже й любила. Як Довбуша й поховали, дзвінка си утопила. Як Довбуша в Чорногорі хлопці схоронили, то пані всі з радості гуляли та й пили. То пані всі з радості гуляли та й пили, та й Штефана вні до себе в гості запросили. Усі пані йому кажуть, Штефан ті хороший, та й ще за смерть Довбушеву дали тайстру грошей. Тайстру грошей йому дали, всі його й хвалили, та й до того всього ще й від панщини й звільнили. Ой, з гори на долину копчик сей кочеє, співаночка й про Довбуша уже сей кінчеє. Закувала й зазулечка в лісі на дубочку. Дякую, що ви слухали цю свою співаночку.
Олексію Дідушкові, жителеві нашого села Красноїлля, велика подяка за, за файне виконання старовіцької співанки за Олексу Довбуша. Дякувати, Олексію.
Вам дуже дякую, дай Боже здоров'я.
Тобі щастя, здоров'я.
Дякую.